Закладки та панно з цитатами. На Рівненщині завершився проєкт «Вишивка українською», який передбачає навчання жінок ниткографіці. Це техніка вишивання, яку започаткувала письменниця та майстриня Олена Медведєва.
Серед нас були ті, які вперше взяли голку до рук і полотно і вишивали, і вишивали саме українською. І це жінки, які переїхали до Рівного, також гріє душу цей факт. Були ті, які вишивали і українською, і вже іноземними мовами, приємно досить. Малюки, дівчатка вишивали, вишивали трьома поколіннями, родина прийшла, яка могла розпочати роботу і завершити бабуся, мама і от онучка.
У такий спосіб організатори хочуть популяризувати сучасне українське слово та давнє українське мистецтво.
Це настільки круто, бо вишивка українською – це щось нове. В той же час це популяризація, промоція, це передача від покоління до покоління певних знань, вмінь і навичок. І ця ниткографіка – це взагалі щось нове. І сьогодні справді Рівне стало столицею вишиваного слова.
Проєкт відбувався у Рівному, Острозі, Здолбунові, Костополі і Тучині. В його рамках упродовж серпня-вересня організовували майстер-класи, на яких жінки могли навчитися вишивати слова і фрази на закладках, листівках і панно.
Враження, звичайно, неймовірні, особливо після того, коли ти вперше спочатку сідаєш цю техніку і пробуєш вишивати, перші літери не так вже й виходять. А потім насправді вже тобі все вдається злагоджено, і ти отримуєш прям неймовірне задоволення від того, що ти вишиваєш ту фразу, і ти її прям вже відчуваєш, бачиш ту закладинку, яка тебе буде стояти в твоїй книжці, коли ти будеш читати.
Матеріали та саме навчання для усіх охочих було безплатним, адже фінансується проєкт за грантові гроші від Українського культурного фонду.
Це означає, що в наш народ, в наше суспільство входить нова культура. Нова культура пов'язана з тим, що це, я б сказав, інтелектуальне вишивання, тому що воно вимагає вивчення текстів, які ти хочеш вишивати. І це тексти, ну, якщо брати Олену Медведєву, то в неї тексти, біблійні тексти, в неї Леся Українка, художні тексти, в неї Іван Франко, в неї Ліна Костенко.
До проєкту долучились майже 200 учасниць, які створили понад 60 вишиваних робіт. Їх представили на виставці у музеї бурштину.
Неймовірні емоції переповнюють, тому що доторкнутися до техніки ниткографіка і спробувати себе вишити частинку фрази, ось, це просто неймовірні відчуття, це дуже приємний залишає післясмак така подія.
Виставка із роботами учасниць триватиме ще тиждень. До слова, наразі в доробку Олени Медведєвої є понад 30 вишиваних книг. Ілля Томашевський, новини Рівного.